Суботня школа святого Володимира провела незабутню поїздку до монастиря Пресвятої Богородиці. Дітей зустріли з теплом, радістю та гостинцями. Монахиня Ірина провела захопливу екскурсію територією монастиря. Це місце не лише осередок молитви, а й щоденної праці та духовного розвитку. У монастирі діє власна майстерня, де виготовляють та продають свічки з натурального воску. Дітям показали весь процес створення свічки, та кожен учень зробив свою власну свічечку, символ світла, який забрав із собою на згадку.
Ми щойно робили свічки, ми їх
Ми що робили свічки.
Самі.
виготовляли самі.
Молодці, що у вас тут?
У мен...
Соняш...
У мене морозиво.
Соняшник.
Ти його будеш їсти?
Ні, я мамі подарую.
У мене соняшник і така гілочка з листочками.
Такі поїздки важливі, бо допомагають краще пізнати нашу віру, каже отець Василь.
Воскрес! Сьогодні ми відвідуємо з українською школою е, скит Пресвятої Богородиці тут біля Нью-Маркета. Я думаю, що це є важливо, щоб доторкнутися і мати це е, досвід перебування в монашій громаді, особливо як е, ми розвиваємося, ростемо і розвиваємося е, фізично і духовно, щоб мати, щоб доторкнутися. І ми сьогодні мали змогу побути на їхньому е, богослужінні, також доторкнутися прямо до, до цього способу, в якому вони живуть, також і через працю із свічками, і також побути тут у цьому місті, яке є насичене молитвами, щоб, та, щоб мати цей досвід.
Директорка школи святого Володимира Тетяна Сунак висловлює свою подяку.
А сьогодні наша школа відвідала монастир, і я хочу скористатися з нагоди, подякувати катедрі Святого Володимира і нашому отцеві Василові за те, що він організував цю поїздку. Звичайно, це мій перший раз в монастирі, в діючому монастирі. Ми всі навчилися дуже багато чого від монахинь. Бажаємо їм здоров'я, сили і ще раз дякуємо нашій катедрі за те, що організувала нам цю поїздку.
Ця поїздка стала для школярів не просто уроком, це була подорож до себе, до віри та добра.
Христос воскрес! Істинно воскрес!